Не було ніякого інтернету, ми і добалакалися, ми- телефони якраз ще тоді якраз, якраз появилися по дві секунди, якраз були Сіменси А п'ятдесят, ну то, то ви навіть не знаєте, що таке. То просто таке, як ку- курити Айкос, курити Айкос, але там ще кнопки були, і можна дзвонити було.
Та як не знаю, мужик показує. <laughs>
І він ніколи не сідав, не розряджався.
Він ніколи не сідав. І заряда можна було набрати. І, і, і ми, ми просто здибалися під інститутом, ми курили, йшли десь там е, в парк собі пити, і в гуртожитку здибалися, якось без телефонів все було. Я пам'ятаю, е, приходжу, а дивлюся, а м- мої в парку вже сидять п'яні, і сидить е, коліжанка, колега сидить. Вони просто п'яні, п'яні. А в них е, коньяк і шоколадка. Три фляжки ко- коньяку вони вже випили і дві шоколадки з'їли. І вони п'яні сидять, такі мене не бачать. Кажуть: "Володька, ви так це, во, ага. А де ти був, ми вже все випили". Я стою так, мені сумно, і вона тако, с- вона тако сидить, тако, тако сидить просто, тако дивиться на мене, тако. А, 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 він- а той сидить, каже: "Боже, а я, з- а я з- е, сьогодні з нею, е, сьогодні з нею е, буду". Вона тако сидить, тако, і то і починає текти чоколяда. І він тако: "А я з нею". Цілувати. І цілується з нею, і тако все в чоколяді. І мені так сумно, що я ні чоколяди не попробував, ні коньяку.
Це називається солодкий поцілунок.
Супер солодкий е, коньяч, шоколадка з коньяком.
Але це любов.